Добрий день усім! Хочу розказати, як про безпеку дбати.
Як вогонь гасити, вам хочу сповістити.
Як бути при пожежні, вогню казати межі.
Як лихо не минуло і пожежа спалахнула.
Не тратьте ви хвилин, дзвоніть на сто один.
Свою діяльність презентує команда ОЗО Богуславська ен ве о ліцею номер три МАН.
Стихійники! Наш девіз! Сила, мудрість, інтелект надихає йти вперед!
Загін, як бачите, немалий, коли прийде час лихий. То гасло наше рятувати, гасити і оберігати.
Ну а зараз прийшов час познайомитись. Ярослав, капітан команди. За нормальних умов нічим не відрізняється від інших, але в надзвичайних ситуаціях рівень його ай к'ю зашкалює. Максим. Нестача адреналіну в крові змусила його вступити в ДЮРП. Тепер рівень адреналіну у нього, як і ай к'ю в Ярослава, зашкалює. Влад – опора і підтримка нашої команди. Віктор – наша сила і міць. Спорт – невід'ємна частина його життя. Займається щодня. Біг з перешкодами від школи додому двічі на день, піднімання важких предметів, таких як портфель з книгами – це його основна робота. Ну і я – невтомний механізм нашої праці.
Будьмо знайомі, ми жили усі з вами спокійненько собі, аж поки не з'явились на кордонах нам чужі.
Ми дружно всі зібрались в команду нашу ДЮРП. Тепер нас дуже гарно пожежниками звуть.
Цей світ від зла та лиха ми будемо рятувати, та нашу батьківщину ми будемо захищати.
Завжди на поготові стихійники. Ти знай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Ми трохи ще підучимося і будемо вищий клас. Ми зможемо підтримати і захистити вас.
Підтримуємо кожного і допоможемо всім! Пожежно-рятувальна, дзвоніть нам сто один!